Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні до мене прямують два трактори. Будемо засівати всі мої ділянки озимою пшеницею. Раніше я трохи не слідував технології своїми посівами. Зараз вже хочу зробити все по-людськи і вийти на хороші урожаї. І буду записувати всю математику, можливо, комусь цікаво, скільки що буде коштувати, чи раціонально це з наємною технікою. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам мого каналу за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Тож продовжуйте в тому ж дусі, не забувайте підписуватись, я для вас стараюсь. А я покажу весь процес детально, як завжди. Трактори працюють на деяких з моїх ділянок, деякі вже засіяли. Один трактор дискує, інший їде слідом, все засіває. А я відлучився, тому що ще не встиг розкидати добриво. Ось придбав вчора, привіз добриво і посівний матеріал нітроамофоска НПК 10-26-26. Оскільки вирішив в цьому році все робити по технології, щоб були хороші урожаї. Придбав добрива на 7 тисяч. Математика в кінці відео, все розповім детально. І сподіваюсь, що встигну сьогодні і посіяти все, і розкидати. Ще тут закінчую одну ділянку, залишилась ще одна маленька, ну і слідом вже їдуть трактори. Я думаю, все зробимо. І з приводу розсівання, внесення добрива. Ось роблю це таким чином, тому що лійка, це така приспособа на тракторі, ну, немає можливості зараз знайти, тому що одні молотять ще собі, інші вже сіють собі, ну всі зайняті. І я не очікував, що так швидко вийде в мене посіятись, тому доводиться ось так саме все робити. Ну, я думаю, що буде все добре. Я заміряв, розрахував приблизно площу на кілограми, ну і все в мене сходиться. Розкидав вже все добриво по всіх ділянках. Ось приїхав один трактор, дискує, інший відразу сіє. Попередник соя. Хто, можливо, не дивився попереднє відео. До речі, дивіться інші відео, буде зрозуміло, чим я тут взагалі займаюся в селі.
До речі, кому цікаво, на 1,7 гектару вніс добрив 200 кг. Це є ж нітроамофоски, що казав раніше, НПК 10, 26, 26. Хто щось про це знає, напишіть, будь ласка, бо я тільки навчаюсь цього всього. <clears throat> Тож рекомендуйте. Абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. Буду дуже вдячний. І також пишіть, про що знімати взагалі. Агротему, ремонт будинку, чи взагалі про все. Буду також дуже вдячний за пораду. Гарненько починає виглядати площа, дуже мені це подобається. Я не знаю, для чого я взагалі цим займаюсь, але от мені подобається. <laughs> Ну, я маю на увазі, так як дана площа, то толком не про заробіток. Ну, можливо, в майбутньому буде більше. Потрібно з чогось починати. Але дуже мені це подобається в якості хобі. Хто зі мною згоден, кому так само пишіть, скільки нас цікаво. Практично закінчуємо засівати мої ділянки. Більшість вже засіяли, але залишилось ще дві ділянки, крім ось цієї. Одна знаходиться поряд 15 соток і інша в іншому селі. То ту, що в іншому селі, більш за все будемо завтра сіяти, так як вже починає темніти. Ну, не встигнемо чисто фізично, але робота кипить, хлопці працюють. Один трактор дискує, інший засіває. Ну, процес іде.
А вологи, до речі, хотів сказати про вологу. Вологи вистачає після дисковки. От в мене була соя, от тільки що подискували, земля волога. А, наприклад, після пшениців було виорано раніше, то земля вже дуже суха. Ось така ситуація. Скажіть, як правильно після сої, ну, після сої ясно, що тут по-іншому пшеницю не посієш. А взагалі, як краще для пшениці? Дискувати чи орати? Хто знає, напишіть, будь ласка. І в принципі пишіть, як збільшити урожайність. <laughs> Дивіться, яка штука класна. Шикарний чорнозем. Дуже мені подобається таке. Ще зніму, як трактор дискує. Можливо, комусь подобаються такі процеси, як техніка працює. Вже геть стає темно. Закінчуємо одну ділянку. І, як казав раніше, останню в іншому селі вже закінчимо завтра, тоді все дозніму і викладу відео. Більший трактор увімкнув світло вже. Вчора засіяли всі мої основні ділянки. І ще залишилась одна, про яку я казав раніше, ось ця в сусідньому селі. Зараз приїде трактор, буде дискувати тут площу, і інший трактор, он той, який сіє зараз сусідам, буде відразу засівати. І хочу сказати, що сьогодні значно холодніше, ніж вчора. І по прогнозу погоди передають дощі там практично на тиждень. Хай невеликі, але дощі. Тобто я вважаю, це все ідеально для моїх посівів. По-перше, посіяли в вологу землю і зверху пройде дощик. Взагалі все прямо ідеально. Я надіюсь, будуть супер урожаї. Все це буду записувати, розповідати, терміни, цифри. От хочу для себе навіть провести такий експеримент, чи це все доцільно, в принципі, цим займатися.
Рік тому тут був ліс. Кому цікаво, подивіться інші відео, попередні мої. Я цю ділянку розкорчовував, тут дуже було багато пеньків. Кому цікаво, гляньте. Практично після того, як посіяли останню ділянку, пустився дощ. Йшов вчора цілий день, відео вже знімаю на наступний день, думав, трохи перестане, і ще і пускається, то більший, то менший, але постійно дощ іде. Ось все гарненько промочило, полило мою пшеничку. Так, хотів коротенько про цифри. <clears throat> Зараз розповім, що, наскільки, куди пішло. Так от, купив посівний матеріал, пшеницю сорту Фріскі, другої репродукції, провіяна, протруєна, по 10 гривень кілограм. Купив 450 кілограмів, це 4500. Потім 200 кілограм нітроамофоски купив на 7 тисяч гривень по 35 за кіло. Сівба мені обійшлась всіх ділянок 8500. <clears throat> Ну, це мається на увазі дискування і посіяти. І, в принципі, поки що, мабуть, це все. І по моїх розрахунках я очікую, що десь, якщо все по-людськи зроблю, то заробіток буде в два рази. Тобто, якщо здам там, ну, грубо кажучи, на 70 тисяч, половина йде на обробіток, <clears throat> половина ну, чистими. Ну, це в теорії. Як на практиці, буду знати пізніше. Хочу по-людськи провести цей експеримент, буду періодично знімати нові дані, <clears throat> показувати, в принципі, як це все росте. Пишіть, до речі, чи таке вам цікаво. І вже як зберу урожай, буде остаточний результат. Буду все записувати, все потім, ну, підсумую.
Ну і наразі з цим із сівбою все. Дякую всім за перегляд. Пишіть, що буде цікаво вам дивитись, що варто знімати. І не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!